Вітаю всіх! Сьогодні я вам покажу та трішки розкажу про набережну на житловому масиві Ломівський, раніше Фрунзенський. Ця невеличка набережна протяжністю менше кілометра знаходиться на лівому березі Дніпра впритул до Кайдацького мосту та простягається по вулиці Степана Рудницького, раніше Шолохова. Сама набережна знаходиться у доволі непоганому стані, але на доріжці інколи зустрічаються горбики та впадини. На лавках можна сидіти, хоча видно, що вони зношені часом. Майже біля кожної стоїть смітник. Є освітлення, місця для риболовлі та купання, клумби та спортивні майданчики. Три роки тому з'явилася новина, що набережну збираються реконструювати, але так як ця новина з'явилася двадцять сьомого січня двадцять другого, думаю, не потрібно пояснювати, чому її так і не відремонтували.